Друзі, є в нас нове надходження, це Infiniti QX60 2016 року, це рестайлінг в такому гарному стані, синьому кольорі. Дуже, дуже, дуже обслужений та дуже доглянута автівка. Є бронеплівка на морду, фари, бампер, крила, капот, гарна зимня резина. Є камери 360, включаючи передню, бездротовий доступ. По кузову дуже прикольно. На рестайлінговій оптиці, парктроники перед-зад. Є в нас пам'ять сидіння, складування, повний електропакет, підігріви вентиляції, підігрів руля, мертві зони, автозатемніння, два люки, ззаді панорама, спереді люк з електрошторками. Все дуже доглянутому стані. Подивіться на стан дерева. Дуже охайний салончик, максимальна комплектація. Пробігу 160 тисяч кілометрів, 100 миль. Так виглядає передній ряд, чого не зачухано. Подивіться. І це білий салон. Обично вони страдають, але тут дуже в гарному стані. Задній ряд є телевізори, є клімат, є підігрів. Він семимісний. Можна комфортно заходити та садитись ззаду. Дивіться. Дуже прикольно виглядає. Світлий салон робить автівку дорожчою. Електропривід багажника. Та, в принципі, дуже-дуже гарний. І це він працює, друзі. Це він працює. Дуже тихо, дуже гарно. Прикольний, огромний полубус, полуджип. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, приїжджайте подивитись. Дуже гарна автівка. По ціні він буде 19 тисяч доларів. Приїжджайте, Одеса, Автопарк.